Отримала посилку з Китаю. Розпаковочка. Посилку я замовила два місяці тому. Тему. Тему. Отака є. Сайт такий, і я дуже розочарувалася. Я заказувала такі капсулки краси, думала, що буду їхати на проводи, на зустрічі з рідними. Два місяці тому, ну, через місяць планувала отримати і думала, буду <laughs> красивою. Все-таки мені вже трошечки більше років, ніж хотілося б. Ну і гарно, роки мої, всі вони роки. Я отримала, але два місяці тому розпаковка. Отакі капсулки. Я чого їх замовила на цій, бо вони тут, ну, звичайно, там все дешевше, ніж будь-де. Да? Отакі ще капсулки. Вони брали все, переводили наші гривні в долари і писали, якщо, дивіться, все отримала. Писали, якщо я буду, не отримаю під час, який я замовила, вони повернуть там кошти, тому що затримка дуже велика. Так, кошти я отримала і отримала кошти як бонус там ідуть, і отримала все-таки ці капсулки краси, але зараз літо, жара, і їми користуватися, звичайно, можна, але в жару ж не бажано. Тому <laughs> дивіться, це така реклама, антиреклама цього сайту, а ви самі вже дивіться, як вам буде краще. Всім гарного дня, ваша Олена.